Дивись, що ти, Миколай, ти хотіла сфотографуватися.
Ну, так удивилась.
Давай. Мама хоч хотіла бути королевою. Так що буде мама фотографувати. Да. І так, і так добре. Правда? Закупив в торговому центрі з мамою. Йдемо здавати взуття, яке я купив рік тому. У мене немає ні чеку, нічого, йдемо його здавати. Цікаво, чи я його здам тут в магазині. Ну, подивимося. Магазин «Мустанг» називається. Зараз знаходимося біля магазину, зараз будемо заходити. Чому я здаю це взуття? Тому що воно порвалося. Якісь браки на ньому, я не знаю, я 2 дня походив два рази і дивіться, вони порвалися. Шкода, звісно, взуття, тому що поролон не причіпляється до шкіри. На жаль, треба йти його здавати. Заходимо, глянемо, як то, що тут. Я виходжу з магазину. Я виходжу з магазину, і як виглядає ситуація з взуттям? Виглядає ситуація з взуттям, що мені дали таку справку. Взуття йде до експертизи на 2 тижні. Мам, слухаєш чи ні?
Так.
На 2 тижні йде на експертизу. Гроші вони не дали. Тобто, якщо експерти ну, типа, складуть цей, то мені можуть дати нове взуття або вернути гроші. Що ти кажеш?
Хай експериментують.
Ні, нове взуття чи гроші?
Гроші.
Гроші.
Я б вже не купляла той «Мустанг».
Ну, не знаю, подивимося. За 2 тижні, сказав, до 20 числа. Сьогодні число 6. Так що будемо чекати до 20 числа. І тут є номер телефону, зазвонити і взнати, чи що там буде, мої гроші чи ні. А то вже рік пройшов, слава Богу. Бачите, такі можна зробити виводи. Так що будьте в курсі.
Так, носіть, рвіть і
І приносьте.
<laughs> Приносьте назад.
Знову магазин. Всім гарного дня.